Гера, ми пішли в цей, в салун. Пішли з нами.
Я зараз підійду.
Ой, Лізочка, щось там не так.
Доку більш не наливати.
Дуже воно. Ой-ой.
Все з ним все хорошо, бачи, я стою.
Так, містер Еліот, я думаю, що дегустатором спиртного вже має бути хтось інший. Док став дуже агресивним.
Все буде хорошо, ла-ла-ла-ла.
О, миші.
Що?
О,
Скільки, скільки їх де, скільки?
Двоє точно бачив.
Четверо мінімум.
Так, якщо він чотири бачив.
Ось все лежить собака.
Якщо він чотири бачив, і я дві.
Ладно, піду я вийду.
Ой-ой.
Що, гнила свиня?
Я це...
Не кажи, що це з нею готують.
Що?
Обережно, тут криси, обережно, будь ласка.
Та ні, ні, я містера Вільяма знаю, він дуже добре до санітарії відноситься.
Ні, все і точно.
А це що таке?
Вона ж- Це рагушка в начальній стадії. Помянем.
Свиня домашня, я свиней не розводжу, я не знаю, що це за свиня.
Ти, мабуть, з нього готуєш. І миші, звідки в тебе стільки мишей?
Мені здається, там нас містер Док е, вип'є спиртне.
Містер Вільям, дозвольте вам задати кілька питань. Е, Щодо чистоти, як часто ви прибираєте в салоні? А столи як часто прибираєте, як часто у вас люди по столах ем, ходять?
Як наразі ходять, от так ви маєте на увазі, да?
Ось так.
Тут криси побігли, і я заскочила сюди.
Таке відбувається, ви ж одразу прибираєте?
Ненсі, якщо не помиляюся, на сучку краще
Мгм. Добре, я зрозуміла.
Ну.
Та я боялася, що з нього я й впаду.
Ой-ой-ой-ой.
Ем, А
Слухайте, я йду подивлюся.
Містер, у вас щось вікна вибиті.
скажіть, будь ласка, бо я знаю, що у вас точно тут працювали, у вас є наймані працівники, чи перевіряєте ви здоров'я найманого персоналу, чи допускаєте до роботи з клієнтами?
Ну, здоров'я не перевіряли, таке, це я кажу, як є.
Ага.
Е, містер Док.
Мгм.
Містер Док, заспокойтесь,
Пізніше покажете моїм колегам, як ви зберігаєте продукти.
Я маю кухню провірити.
А чи продаєте ви алкогольні напої неповнолітнім?
Ну, таких в нас ще якби не було, якщо чесно. О, вже окна б'ють, бачите, все люди. От як з ними боротись? Якщо от містера Дока вважати неповнолітнім, то он наразі він п'є щось там стоїть з пляшок, я не знаю, що він там.
Га, що?
Брехня і провокація.
То він перевіряє
Як ви-
Да, я перевіряю.
алкоголь.
Як ви збираєте, можливо, у вас є якісь засоби, щоб прибирати сміття, недопалки?
Ага, бачите, у нас тут е, у нас ось ці недопалки ми ось е, буржуйку викидаємо, спалюємо туди.
Містеру Доку зараз буде допомога. Містер Док, ви як? Нормально?
Як щодо вбиралень, я розумію, що вбиралень якихось спеціальних нема, тому, мабуть, всі відвідувачі е, ходять за салон.
Або під салон.
Це, це там такі кущі, я вам кажу.
А, ну це вже, якби, знаєте, я не можу контролювати самих відвідувачів, куди вони ходять. Там, можливо, і за салон ходять, якби. А, головне, щоб в кармашах, знаєте, там не Саме на мочі.
Ви ж розумієте, що як вони будуть надто близько до салону ходити, то це починається антисанітарія і може щось погане бути.
Дуже хороші кущі, і вони зразу на кухню йдуть.
Та, але я Да, да. А, але я думаю, знаєте, якщо там е, дощі, е, дощі якби йдуть е, день від дня, то там воно трошки це змиває.
Кущі на кухню йдуть?
Ну тут якби особливо не гадять, може хтось вийде там попісять, знаєте, як то кажуть, там за салон.
Угу.
Я думаю, що є таке.
Да-да, там така пісядна калюжа є, і в неї люди пісяють. Через пол видно земля, так що, да.
Хотіла запитатись про вентиляцію, але мені здається, що судячи з стану
Тече піс, пісана.
А,
стін і вікон, з вентиляцією тут все прекрасно.
а вона завжди тут є, да.
Тут все гарно.
Да, вона у нас присутня. Хтось через вікно зайшов, вийшов, знаєте, і то провітрюємось тут нормально.
Через вікно. Я, я так ще не ходив. Надо, надо походити.
Ну, хтось ну, вийшов вже, бачите, там з- е, за, за містером лікарем вже там немає вікна. Треба знову буде наймати працівників, щоб лагодили.
А як часто ви перете, у вас тут там ганчірки висять? Вони якісь бруднуваті.
А я вам з цього приводу не скажу, тому що, в принципі, цим займається там інша, ну, в нас людина. Наразі її на робочому місці немає, тому я не можу підсказати, якщо чесно.
Значить, ніколи, дій зрозумів.
Угу.
Ага, ага.
Таке, да.
Обережно, я б не радив би поки їсти тут, а поки ми не закінчимо перевірку.
Ага, зрозумів.
Угу.
Дякую, доктор.
А воду ви звідки набираєте для готування продуктів?
А воду ми набираємо в салоні, в нас тут а, водопровід, якби, ну.
А дійсно, з цього корита.
Ні, ні, там це тиковне корито ми поставили.
Ага.
Так, ну давайте їжу ще перевіримо.
А ну, спробуємо зараз їжу у вас.
Ну, давайте вам, що вам дати?
Ось наш головний дегустатор.
М, Давайте вам а, візьму зараз рагушку, яєчню, кар- картошечку, нормально буде?
А що у вас в цій бочці?
Ці нема нічого. Це раніше тут е, було підвіски, наразі вона просто як декор в нас знаходиться.
Підвіски, кажете? Там ще щось осталось?
Щас поч...
Що там по алкоголю, лікарю?
Бочка пуста.
Е, Зараз, зараз, зараз я вам все дам на пробу.
От іроди, все випили, нічого не осталось.
Ти все випив, ага.
А ну, зараз спробуємо, чи тут гарний.
Ну, не я, не я, не я, не я.
Ну так, давайте тоді, хто не задіяний, оглядать. Так, ну свиню напів цей. Ой, як вона смердить, може хтось винесе її.
Да, викиньте її, ради Бога, звідси.
Ну,
Та то вкусно.
Воно, я бачу, отоплення таке є. То воно то нормально, що так прям дуже близько у вас біля стіни? Стіна то у вас дерев'яна.
Ну так, пожежа може початись. Як ми вже побачили, евакуацію тут складно.
Ось я тут <laughs> через вікна.
через вікна, ага, щоб порізатися об скло, ага.
Да. Так, дивіться, а,
Яке у вас рагу, чи добре готується?
час почали так.
Стіл в крові, недопалки, ганчірка
Як ваш салон називається?
Салон е, Page and Bell.
теж
Так, про... Зараз спробуємо, що.
Угу.
Ти як, онучечка?
Та, діда. Слухаю, бачу.
Запам'ятовуй, це важко.
Та щось я не знаю, тут рагу мені не дуже погано щось мені.
Що таке?
З моїм Це я не знаю, що робиться.
Все вже плавало, піш.
Ой, що таке, Елвісу?
О,
Що таке, синку?
щось живіт скрутило, не можу, о боже.
О, божечки, дітки.
Що? Щось, а,
Містер Спенсер, суньте йому пальця в рот, хай ригане.
негодне рагунька, з черв'яками воно чи що?
Так, синки, від...
Срачка не можна, я побіг, бо я не можу.
несіть.
Давай, біжи.
О, Господи.
Вже не за салон.
Ну, може йому очерета того дати.
Пальці надо в цю штуку засунути, щоб риганув так хорошо.
Можна й очерету, но хай продристається.
Та головне, щоб не за салоном, бо скажете, що знову за салон ходять.
Ми вже бачили там гівна, бачили, синку. Ну ладно би й одне.
Віскі хоч і нормально.
Ну, нормально, нормально.
І у нас сьогодні цей лакмусовий папір. Якщо його розвезе, то значить алкоголь не розведений.
Я вам...
Я прийшов, завезло мене.
Що там, що там, Елвісу?
Та мені зовсім щось негодне рагу тут. Я в мене все желудок болить, стро...
Онучечка, можеш йому допомогти?
Приступи якісь почались. О, бачиш, не, не можна.
Ой-йо, дітоньки, може від...
Так, тримайте.
Ой, тримай.
Повечеряли.
Підніміть, підніміть. Так, давайте так.
Тоді зрозуміло, чому ота напівця напівгнила свиня
Ви зараз все вертаєте, що з'їли. Надо, ну, інтоксикація дуже сильна. Їжте.
Диви, береш вуса, пальчиком
і цей.
Так.
піднімаєш, потім береш ще пальчик і тако глибоко в, ж- в ротика собі пихаєш.
І поганий стан Елвіса.
Зараз все буде.
Оце
Давай, їж, їж те, що
І там, і там тако
поєднано, дід
дала.
пальчиком круть, круть, тільки на двір вийде.
зрозумів і записав.
Ти йому ото очерета дала?
Ой, щось не подобається, дітки, діду твій салун.
Ти їсиш?
Та я вже поняв.
Дуже багато порушень, і це ми ще досконало не оглядали його. Так, ну що, Лізочка, давай зробити огляд.
Зараз.
Ви ж ще е, остальні продукти не перевірили, я ж вам там поставив е, і суп, і яєчню, і
Вже пройшлась.
Дід боїться
картоплю, і сок.
Можна я ще спробую?
за своє за життя. Дід ще хоче правнуків побачить.
Можна я ще спробую?
Дід відмовиться.
Давайте, давай.
Я ж вам не кажу, може, м, всі інші справи.
Геть негодна їжа в цьому салоні.
Ну, стіл брудний виглядає, якщо чесно.
Я.
Води пийте, відвар трав'яний відвар треба.
У мене не було таких днів просто.
І вся їжа спортилась, і ти її не прибрав.
Так, так, будь ласка.
Зрозуміло, ага.
Так, так.
Так, а ми ще довго будемо вже ніч.
Ще ще не ніч, ще день.
В смислі день те- темно, де- де сві- свічки запали темно.
Так, мені вже знати.
Віскі хороше, тільки щось темно.
А у вас просто пов'язочка на одному оці. Може, у вас одне око закривається, а на іншому пов'язочка, то й темно.
Так, Лізочка, запиши, там за салуном гівна, дід тільки що вступив.
Не те слово.
Понасирали, як оті коні.
Рагу не можна.
Ну ладно б одна куча, но не дванадцять же ж.
Люди його
А звідки там стільки взялось?
Ти впита, хто тут власник салуну, я чи ти? Дід гиде тільки в цей, в, в туалетах, або в полі десь лапухом потім підтирається. Дід спеціально в тебе тут під стінами не гиде, онучечка.
Це темно стало, треба в цей минуту.
Ось тримайте.
Я, я тут подивлюсь, чи мишки не повзають.
Ой-ой-ой.
Чуєте, діду, я думаю, що док вже на сьогодні списаний, так би мовити.
Уграли хлопчика.
Він алко- алкоголь, мабуть, перевіряв.
Ага.
Бачите, хоч алкоголь, алкоголь хоч не розб...
Віднеси, будь ласка, віднеси.
Добре, це добре, так.
І дід випише цей, йому відпустку на два дні.
Один заснув, другий в кущах не може. Ого, що ж тут?
Тут жахіття, це не салун, а казна що. Треба його к чортам спалить.
По салон? Та ні, ну це щось.
Що?
Ні, ні, так не можна, все можна виправити.
Просто дайте трохи часу, та й будемо відправляти. А може, вам якесь там пожертвування треба для цього зробити.
Так, дід по- почитав заключення, ага. Знову такий херовий почерк, що таке, Ліза, куди спішила?
Так, так.
Треба було написати швидше, ніж минулого разу.
Як ти щось читаєш, от ті любовні листи, красунчику. Дивися, в тебе й тут багато цей, в тебе надлишки цих, їжі на підлозі. І за цього завелись в тебе миші та пацюки. Ми особисто бачили штук шість мінімум, да, Лізочка?
Угу. Там рекомендації щодо котика теж написала.
Я буду писати.
О.
А котик у нас тут, е, до речі, пробігав, е, ми його підкармлювали.
Дивися, на усунення всіх оцих недоліків, на викидання цей вже спорченої їжі, на прибирання, на все цей тобі дається три дні. Поки ми забороняємо тобі якусь оцей продовольчу діяльність на цей термін.
М, Я зрозумів.
Потім дід ще прийде до шерифа і цей напише заяву, скаже, щоб він також перевіряв. О, це так просто чи що?
А, ша- а шериф що буде перевіряти?
Щоб, щоб цей, щоб сюди ніхто не заходив, і ти, з-під, і ти з-під поли нічого не продавав.
А.
Та я закрию просто його, та й все, хай закритий буде. Просто позабираю те, що там на прилавку є, то позабираю на склад, покладу, там їжу повикидаю.
Та як о, викидуйся, тому що ти бачиш.
Ні, я маю на увазі там, знаєте, пиво, віскі, воно ж то в пляшках не портиться, то на склад занесу.
Так набагато чай прямо дивний, інакше дивлюсь на світ.
Можеш викинуть, спробувати, док цей, док його утилізує, а, а дід йому допоможе.
Та я зрозумів, просто скажете, куди викинуть, щоб я розумів.
Ні, ні, чай прямо
Когось найми, хай гівна оті поприбирають за цим, за салуном, бо
Угу.
он зовсім інакше.
це антисанітарія, мухи будуть злітатися і потім сюди на їжу це сідать, а потім дизентерія, воно нікому не потрібно.
Я, я зараз поприбираю, візьму лопату, піду там позакопую, де там що є.
Так, це я, якщо що, їм не твоє, не надійся і не радуйся.
Ви так кажете, наче я вашої смерті хочу, їба.
Та що її цей бажать, скоро дід точно помре, через рік чи через п'ять, але це буде.
Ну, якщо будете так часто перевіряти їжу, то може і раніше.
Особливо твою, синку.
Чого зразу мою?
Так, Лізочка, твої зауваження ще які.
Там
Ну, завести котика, зробити ремонт, попрати ганчірки, попрати ось у вас дуже дивні штори.
і вставити вікна вибиті.
Але гірше. Вставити вікна було б добре, так.
Да.
І так, п- я думаю, що вам треба якось регулярніше прибирати підлогу, бо бачите дуже багато бруду і залишків їжі.
Вечір в хату.
І не кидай багато дров у пічку, тому що вона поруч з дерев'яною стіною. Ну тоді будете всі гріться разом, але недовго.
Ну, з- скоро зима, так що дрова запасай.
Ну да.
Тільки віскі тримай далеко від, бо
Когось є що сказати?
Віскі в тому місці.
загорить.
Кажу.
Щось мені віскі вуха заділо.
Лікарю, твої висновки з приводу алкоголю.
Ну, ну, нормально.
Не хоче потрави повідати, значить.
Віскі мало, там нормально.
Мало віскі, угу. І тут ти накосячив.
Та я вже поняв.
Завозь побільше алкоголю.
А, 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 а що, а чи, що за віскі? Звідки воно?
Алкоголь невідомого походження?
Угу. Ну, воно просто з видержкою, воно не то, що невідомого, просто що з витримкою.
Ось,
Ну,
Ну, з- воно запечатане, якби там, ну да, цим. А, тобто, видно, що не відкривалось і.
І не закривалось.
Зрозуміло, ну хоч якість більш-менш нормальна. Дока розвезло, значить ти не, не розбавляєш.
Та ні, та ні, ні.
Так.
Та вір- через вікно їх та й все, жалітись не буду.
Ну все тоді, тобі три дні. Якщо ми прийдемо і, і все одно буде так погано, То ми скажемо шерифу, щоб тебе вигнав з міста.
Та ну це щось, е, якби взагалі е, не той.
А, а салун передав цей у власність держави.
Та це вже наче так віджати хочете.
Може, з'явиться нормальний власник, хазяйновитий, на відміну від тебе.
Та я зрозумів, будемо працювати.
Віскі тільки ірландське вези, не бери непонятне.
Так?
Угу.
А то індійці свої яйця миють, а на цій воді віскі роблять.
Мене?
Я такого ще не чув.
Дід теж не чув.
Я теж не чув, я не знаю. Мені індійці казали, яйця миють. Вода свята, віскі хороше.
Ой-ой.
Ми скажемо шерифу, що хай наглядають одним оком.
Мгм.
За вуса його смикніть.
Добре, я зараз якраз е, поприбираю продукцію, там піду позакопую те, що там на задньому дворі, щоб вже було більш-менш нормально.
За, за вуса його смикніть, зразу успокоїться.
Так,
Добре, через три дні ми ще раз до тебе прийдемо.
А то я прийду і все вип'ю.
Та я вже поняв.
Це як миші, миші їжу, а док алкоголь. І це ще не прийшов Tequila, Tequila б тут точно все розніс.
Як Tequila приходить, то я не встигаю.
А ти уявляєш, що буде, якщо вони разом сюди прийдуть?
Хана бару буде.
Що, може вам на дорожку запропонувати по пляшечці віскі?
Можна, можна.
Куди тобі ще віскі? Я вже цей. Зараз дід напише приказ, щоб тобі дать відпустку на один день, щоб ти протверезів.
То, то вам віскі, я так просто кришечку понюхаю.
Ой, знаємо ми.
Мені хватить.
Ну, стримайте вам з дідом на вечерю.
Дід обидві забрав, дід доку видасть завтра, щоб похмелився.
А, дід ще спритніший, ніж тільки виявився.
Та я щас присяду і впаду. Я, я як нагнуся, то віскі.
Містер Макой, давайте ми вас заберемо до нас, бо ви лякаєте, бачу, людей.
Куди, куди до вас?
Як куди?
До вас в хату, я думав, в
В лікарню до
Та мене Макс потім
будинок.
нас.
приб'є, якщо ти заберете до себе.
Ні-ні-ні. У нас нема будинку ще. Е, давайте в лікарню все-таки прийдемо.
Я там вже був. Не, не, не бійте.
Ой-ой-ой-ой-ой, діду.
Пішли, синку, пішли.
Ті- Тільки не бийте.
Так, пішли, пішли, дорогенький.
Щось, щось так всі бігають, метушаться, вусаті приїжджають. Це що, шерифка горить?
Містер Макой, ви холодний, холодний душ прийміть.